Всім привіт, слухайте, тільки що повертаюсь, власне, з тест-драйву офіційного XPENG. Місяць тому в Європі вони вже відкрились давно, місяць тому відкрились в Варшаві перший офіційний XPENG. Зараз видають три моделі P7, G9 і G6. Я, власне, їздив на цьому їхньому флагманському найбільшому SUV G6, який десь в порівнянні, власне, до X, на якому я зараз повертаюся в офіс. І, слухайте, я залишився під враженням. Скоро буде, звісно, на каналі фільм, так що запрошую підписатися на мій YouTube канал. Буде цікаве відео. Я під враженням не тільки від масажу, не тільки від обігріву, охолодження сидінь, від зручності. Слухайте, тихіше, тихіше, дійсно тихіше їде, боже, тихіше шумоізоляція, ніж в таких інших великих сувах. Ну, звісно, зараз я не порівнюю до свого Ікса, тому що він у мене 18-го року, тут ще шумка не така гарна, дороблена, як в тих новіших 22 плюс рік. Але все рівно я залишився під враженням. Слухайте, автомобілі супер, і головне, крім того, що це вже давно можна відійти від того постулату, що якби китайське — це значить пластик, саме дешевше і так далі, і запах, і все інше. Нічого подібного. Сідаєш в автомобіль, для мене навіть більше, ніж на сьогоднішній день європейська якість. Нічого так не скрипить, не пищить там, і матеріали набагато кращі, ніж навіть в німецьких і інших марках.
Za 300 metrów odbijaj w lewo i pozostań w Alei Jerozolimskiej w kierunku na 2.
Слухайте, дійсно, дійсно варті уваги автомобілі. Гарантія є. Саме головне — Варшава, там від Львова до Варшави там якихось 500 кілометрів можна спокійно приїжджати або просити там, не знаю, дружину, щоб приїхала, якщо на даний момент не можна виїхати.
Teraz jedź dalej w lewo i pozostań na Alei Jerozolimskiej.
Але це не головне. Головне те, що, по-перше, і це для мене дуже важливо, тому що мій автомобіль наступний, електромобіль, звісно, буде, але це буде з high voltage системою 800 вольт, а не 400 вольт.
Za 300 metrów odbijaj w lewo w Alei Jerozolimskiej w kierunku na Kraków, Wrocław.
І обов'язково має бути система V2L, Vehicle to Load, або Vehicle to Home, чи Vehicle to Vehicle, неважливо. Головне, щоб я міг не тільки заряджати свій електромобіль, а ще й від нього брати, щоб він в мене був як павербанк.
Teraz jedź dalej w lewo Aleją Jerozolimską.
Тому пам'ятаєте, так, як пару днів тому назад був блекаут на цілі 2,5 країни, тобто виключили повністю Іспанію, Португалію і половину Франції. Так що я маю бути спокійний, я розумію, що в мене є павербанк, вибачте мене, на 100 кВт, і я собі не маю там боятися, що в мене автомобіль буде знятий з гарантії, я маю купляти якісь перехідники за 2,5 тисячі євро китайські, щоб на Тесли вже теж це все придумали, вже це можна, але як тут є офіційно все так само, як в Kia, які теж мають 800 вольтні high voltage системи, які мають ці всі можливості V2L, Vehicle to Load і так далі.
Za 300 metrów jedź dalej w lewo w kierunku Leju 77. Teraz jedź dalej w lewo w kierunku Leju 77.
І що саме цікаво, що Kia дає на свої V6 і V9 вже зразу, крім зарядки до звичайної розетки, ще і цей зестав, цей перехідник, який вставляється в гніздо зарядки, і відповідно з іншої сторони розетка, ти включаєш собі туди вже що завгодно. Хоч кофемашину, хочеш, не знаю, навіть гріля, там 3-5 кВт спокійно то буде працювати. Так що, ну слухайте, автомобілі G6 і G9 мають 800 вольт, мають можливість цього ж V2L.
Za 300 metrów kieruj się w prawo w kierunku M2 4 School. Teraz kieruj się w prawo w kierunku M2.
Супер. І тепер знову доходимо до головного, до ще головнішого – ціна. Максимальний перформанс G9 всіх з можливими масажами, охолодженнями там і всім іншим, що тобі там роблять приємного в автомобілі і поза автомобілем.
Za 300 metrów jedź dalej w prawo do 30 w kierunku M2 4 School.
Ціна максимальна 340 тисяч злотих. Коли всі інші флагманські суви від 450.
Teraz jedź dalej w prawo do 30.
450 це я беру найслабший Mercedes EQS SUV. 450 тисяч вони зараз продаються. Не 25-й рок, вони нові, але вони 23-й рік. Щоб ви розуміли, 23-й рік, вже 2 роки пройшло. Вони нові, просто ну, щось слабенько в Мерседеса йде. Тому вони поробили знижки по 60, по 55 тисяч євро знижок, по 250, по 260 тисяч злотих на ці автомобілі. І зараз вони стоять, продаються. Якщо бажаєте собі Mercedes EQS, теж звертайтесь, звісно. Але слухайте, 450 тисяч уже на 110 тисяч дорожче. Я вже не беру далі дорожчі автомобілі, такі як BMW X1, такі як X, вірніше не X1, який теж вже там 500 плюс тисяч, Tesla Model X нова, Навіть не Plaid, а звичайний Long Range теж коштує там 500 плюс, 550-580 тисяч, якого, до речі, вже зняли з виробництва, не з виробництва, а зняли з продажу.
Za 300 metrów S2 i S2, 34 Kowalskiej, północ.
І в Польщі вже, наприклад, його не купиш нового, не замовиш.
Teraz jedź dalej w lewo S2.
Тільки єдине можна собі спокійно купити ще те, які є в наявності, але їх осталось буквально пару штук на цілу Європу, так що тут теж. Ну і ціна в два рази тоді більше. Як тут 300 тисяч, там 600 тисяч. А не перформанс, а звичайний Long Range з тією самою батареєю 94 кВт можна купити навіть за...
Teraz jedź dalej w lewo S2.
Ну, і підсумовуючи мій тест-драйв,
Za 2 km. Zjedź w lewo i pozostań na S2, P30 w kierunku na ulicę Puławy.
автомобілі спокійно можна брати до уваги. Якість мені сподобалась. Вже брали мої колеги з Польщі їх на більші тест-драйви на день, на два, на три. Що крива ладування була добра, що зарядка, до речі, я вам не сказав, зарядка в X9 максимальна 300 кВт на хвилиночку, не 250, а 300. Тобто, ну, тільки більше є в єтронах Audi, які коштують по 800 тисяч злотих, це 320, там і у Porsche Taycan, так, які теж коштують космічні гроші. Тут за 300 тисяч злотих, брутто, причому що брутто, зауважте. Тобто, поки до Нового року є можливість в Україні льготного розмитнення, тобто ви не платите ПДВ, тільки 1 євро за 1 кіловат-годину батареї, тобто буквально 100 євро автомобіль розмитнений, не беручи там до уваги там кількасот доларів агенції, агенту митному, все.
Teraz jedź dalej w lewo i pozostań na S2.
Ви маєте автомобіль по ціні нетто. Моя фірма допоможе вам повернути ПДВ. Все, ви маєте автомобіль в 2-2,5 рази дешевше по розмірах і по комфорту, і по всьому іншому не гірше, а в деяких випадках і краще, ніж інші подібні електромобілі такого великого класу, це як G9, і середнього SUV, середній такий міський, такий як там модель і Y, як інші такі невеликі суви. Теж ціни теж радують. Слухайте, не знаю, як мене зараз видно, бо я заїхав в тунель, але підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Facebook. Слухайте, вам гарного дня.
І задавайте питання по ціні. Я вже отримав прайс від продавця XPENG. Так що, будь ласка, любий електромобіль, продаж, лізинг. Якщо ви знаходитесь в Європі, можемо оформити вам лізинг від 2 до 5 років з першим внеском від 20%. Так що до зеленої przyszłości, до зеленого ладу. Я вам в цьому допоможу, проконсультую, допоможу купити і підібрати на ваші потреби автомобіль. Так що тримайтеся міцно і бажаю вам гарного дня.